На початку дванадцятого століття Русь розпадалася, кожен князь воював з кожним, а Київ стояв на межі занепаду. І тоді з'явився він, Володимир Мономах, онук Ярослава Мудрого, людина, яка зупинила анархію. Він не лише воїн, а й мислитель. У своєму повчанні дітям Мономах писав: «Не давайте сильним нищити людину, пам'ятайте, що всі ми смертні». Це був перший у Європі політичний маніфест проти насилля влади. Він об'єднав князів, провів десятки походів проти половців, особисто очолюючи військо. Навіть у шістдесят років. Літописи кажуть, не знав він страху у битві, ні спочинку у ділі. Мономах повернув Русі порядок, стабільність і навіть авторитет за межами держави. Його ім'я знали у Візантії, Англії і на Кавказі. Кажуть, коли він помер, люди в Києві плакали, як за батьком усієї землі руської. Він залишив після себе не лише мир, а й слова, які актуальні й сьогодні. «Будь людиною, і тоді вся Русь стоятиме міцно».